Так, в общем, я сьогодні в селі.
Ти мені маленьку паличку.
Що нам виорали городину, видно. Трохи поганенько, звісно. Багато там проплешин. Воно там не виорали. Ну, із-за необрізаних дерев, чи не знаю що. Поробили великі ями там борозни. Я все розгрібав. Тоже, в общем, лопатою поработав. В общем, виліз на горіх. Хочу познімати краєвид. Тут ще мій двір. Що тут видно? Що там воно моя машина стоїть. На хата вже печку затопила, наверное, будемо ночувати тут. Фух, хата, в принципі, нагріється. Тут печки швидко. А я пиляю взагалі-то горіх. Все, я виліз тут на самий верх. Отак. Знизу, кажеться, горіх маленький, а насправді він дуже великий, високий. І за день його пилять тут просто неможливо. Пиляю все вручну, дуже високо, щоб не побити шифер. По маленькій гілочці все скидаю, воно туди, туди. В общем, ще обробити, спилять воно дрова. Коротше, роботи хватає. А так то хочу показати трохи краєвид, бо ось трохи захмарило, так було так гарно. Видно, що воно у нас. Печка димить, воно в сусідів, в слідуючих сусідів печка димить. Ну, це вже остання вулиця, вже все тут. Дальше там за полем останнє село. Слідуюче починається. Тут хата ніхто не живе. Тут ще є сусіди живуть, все поубирали. Видно, палили щось. Настя мені допомагає. В общем, конечно, тут іще усьо ветка, воно ветка на провода. Тут горіх здоровий. І ще в планах воно і той горіх, щоб на цю повітку кришу не побить, бо вже його тяжко обрізати, щоб не побити, а якщо запустити, то ну, взагалі цей горіх зріжем, то він тут дуже розріжеться, і там рядом воно провода, електрики приїжджають, ріжуть. В общем, горіхів тут багато, толку з них небагато. Я отам горіха спиляв за пару років, отам спиляв горіха, ну станеться отой горіх такий нормальний вроді. Ну, в общем, в селі класно. Даже хтось стріляв воно в лісу там. Да. Все, будемо тормозити.